Дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! В черговий раз Христос промовляє до нас через притчу. Сьогодні Він нам розповідає притчу про чоловіка, який справляє бенкет і запрошує до себе багатьох. І коли вже все готове, він посилає своїх слуг, щоб ті повідомили запрошених, запрошеним гостям, що ті вже можуть приходити. Але всі відмовляються. Відмовляються, тому що наводять певні причини. Ми бачимо, один купив землю, інший волів, третій одружився. І, в принципі, усі мають якусь причину, яка їх виправдовує. В результаті, в результаті господар посилає своїх слуг на майдани і вулиці, щоб зібрати усіх до його бенкету. Що, що намагається Христос донести нам через оцю притчу сьогодні? Христос промовляє до нас, щоби дати нам якесь повчання на шляху нашого пошуку спасіння. Христос промовляє до нас, щоби дати нам добре слово про шлях до Його царства. І сьогодні Він промовляє через оцю притчу. Промовляє, щоби засадити в наші серця зерно істини, яке повинне зійти і дати свої плоди. Перенесімо цю ситуацію на наше духовне життя. Цей господар, який справляє бенкет у сьогоднішній притчі, презентує нам самого Господа, який справляє для нас бенкет свого небесного царства, для того, щоб прикликати нас до цієї спільної трапези, до спільного перебування у Його царстві. Оцей господар сьогодні запрошує нас. Господь запрошує нас до себе. І коли Він запрошує нас до себе, Він очікує від нас певної відповіді. Він не змушує нас до того, щоб ми дали таку відповідь, яку Він хоче почути. Він залишає за нами свободу, але Він очікує, що ми відгукнемося на Його запрошення і прийдемо до Його дому. І як часто ми, отримуючи це запрошення, відмовляємося. Відмовляємося від участі в Його бенкеті, виправдовуючи своє рішення об'єктивними обставинами.
Оці всі люди, які перечислені в сьогоднішньому Євангелії, які відмовилися від участі в Господньому бенкеті, навели причини, які, в принципі, роблять їх щасливими. Один купив поле, інший волів, третій одружився. Усім їм поталанило, усім їм, які заплановані справи пішли добре. І в той момент, коли їм справи пішли добре, вони зачинилися у своєму світі і не задумалися над тим, а звідки, звідки у них оце все. Сьогодні, коли ми йдемо до храму, ми несемо зі собою у своїх серцях усе те, що відклалося за тиждень, за рік, який минає, а за цей час відклалося багато і доброго, і злого. І за те все добро, яке дарував нам Господь, нам личило би йому подякувати. Нам личило би сказати Богові дякую за те все, що Він нам дарував, а найбільше за те, що ми живі, за те, що Він дарував нам життя, за те, що Він дарував нам достатньо сил піднятися сьогодні з ліжка, вийти сьогодні з дому. Задумаємося лише й на мить, скільки людей навколо нас не отримали цієї можливості. А скільки людей отримали від Бога щедрі дари і не знайшли можливості йому за них подякувати. Скільки людей сьогодні не прийшло до храму через те, що мають роботу, втомлені чи ще через якусь причину, не задумуючись над тим, що усе це – бізнес, кар'єра, робота, статки, прибутки, родина – все це є дари Божі. І за цей дар вартувало би сказати Богові тихе дякую. Господь не чекає від нас великої подяки. Господь не чекає від нас нічого. Він дарує нам все, що Він нам дарує, тільки тому, що нас любить. Він дарує нам те, що Він дарує тому, що ми Його улюблені діти.
А оце слово подяки, слово вдячності, участь у Його божественному бенкеті потрібні не йому, потрібні нам. Тому що те, що Господь дарує нам у цьому світі, є невеликим благом. Тому що приходить момент смерті, який перекреслює все. І тоді, коли прийде момент смерті, ми прийдемо до Господа, прийдемо на Його суд, станемо перед Ним. І нам доведеться, говорячи мовою людською, поглянути Йому у вічі. І от в цей момент, в цей момент, коли за нами уже не буде кар'єри, бізнесу, посади, статусу, майна, будемо лише ми і Господь. Чи зуміємо ми підвести очі, щоби поглянути на Господа? Що ми тоді скажемо Йому в своє оправдання? Чи зможемо ми йому сказати, що Боже, я не мав на Тебе часу, тому що робив бізнес, будував кар'єру, дбав про майно. Не зможемо, бо все це дароване Ним. Чи зможемо ми йому сказати, Боже, я не мав на Тебе часу, бо мав багато сімейних клопотів, і сім'я дарована Богом? Чим оправдаємо себе у той момент? А Господь не тоді, бо тоді вже немає що говорити. Господь сьогодні промовляє до нас слова: багато покликаних, але мало вибраних. Пам'ятаємо, що усі ми покликані до Царства Божого. Усі ми покликані до Його небесного бенкету. Усі ми покликані будувати Царство Боже отут, на землі. Але не так багато вибраних, не так багато тих, які обрали Бога у своєму житті.
Коли ми говоримо про дію Божу у нашому житті, то будьмо певні, що Господь не пильнує за кожним нашим вчинком, не пильнує за кожною нашою ситуацією, не веде протокол наших гріхів, щоби за кожен дати нам кару. Господь встановив закони, на яких ґрунтується цей світ. І головним із цих законів є закон любові. І порушуючи оці принципи світобудови, ми самі стягуємо на себе покарання, яке приходить не від Бога, яке приходить від порушення законів світобудови. Господь дарував нам свободу. І в цій свободі ми можемо обирати. Обирати те, що є найсвятішим у нашому житті. Наші серця є неначе храмами, в яких знаходяться престоли. І на цих престолах мусить бути хтось або щось. Але те, що буде на цьому престолі храмів наших сердець, залежить від нас. Це ми визначаємо пріоритети нашого життя. Це ми визначаємо, кому бути на престолах наших сердець. І якщо ми принесемо туди Бога, тоді будьмо певні, що і Господь відкриє для нас Царство Боже. Але дуже часто ми приносимо на престоли наших сердець, ставимо на місце, на п'єдестал найвищої святині нашого життя зовсім інші речі. Якщо, якщо ми в нашому житті вміємо розділити наш час, наші зусилля, то задумаємося лише над тим, чому чи кому ми присвячуємо найбільше уваги. Оте, чому ми присвячуємо найбільше уваги, і є найбільшою святинею у нашому житті. Заради чого ми живемо? Заради чого ми працюємо? Чи ми працюємо заради того, щоби збудувати Царство Боже у своєму житті? Чи ми працюємо для того, щоби нести Христа у своєму серці? Чи ми працюємо заради матеріальних благ?
<clears throat> Оце питання ми покликані поставити у своєму житті. Усі ми про щось мріємо. Спробуймо проаналізувати наші мрії. Бо якщо ми про щось мріємо, а ще й працюємо для того, щоб ці мрії збулися, вони неодмінно збудуться. Якщо ми мріємо чогось досягти і працюємо в цьому напрямі, ми цього досягнемо. Нехай не стовідсотково, але в великій мірі досягнемо. І коли ми досягаємо те, до чого прагнемо, тоді часто виникає підсумок оцього пройденого шляху. І ми залишаємося або дуже щасливими з того, чого, що досягли, або дуже розчаровані. Бо те, до чого ми прагнули, заради чого ми інвестували своє життя, здоров'я, заради чого ми інвестували колосальні зусилля, виявляється геть не те, що здатне зробити нас щасливими. Коли ми інвестуємо усе життя в якусь справу, задумаємося вже тепер, чи те, в що ми інвестуємо, варте нашого життя. Бо якщо ми намагаємося віддати своє життя і свої зусилля для того, щоб збудувати кар'єру, здобути посаду, статус чи майно, то пам'ятаймо, що приходить момент, коли ми залишаємо цю посаду, коли ми залишаємо оцей статус, коли ті, хто навколо, забувають нас у цьому статусі, і не залишається нам вже часу щось у житті змінити. Єдине, що залишається з нами і що здатне зробити нас щасливими, це любов. Любов у наших родинах. Бо коли ми добре побудуємо нашу сім'ю, коли ми зуміємо подарувати любов тим, хто є найближче біля нас, і коли ми навчимо їх, дамо їм добрий приклад, як потрібно віддавати любов, тоді ми досягнемо результату, який робитиме нас щасливими. Коли ми зуміємо віддати любов тим людям, які є навколо нас і які потребують нашої уваги, і коли ми зуміємо принести Бодай одну коротку посмішку на вуста іншої людини. Тоді це те, заради чого варто жити. Посади минають, гроші витрачаються, банківські рахунки банкрутують, будинки валяться, машини нищаться. Залишається лишень любов. І тоді, коли приходить наш похилий вік, ми залишаємося щасливими не від того, що ми надбали, а ми залишаємося щасливими від того, кого ми надбали. Оці люди, які відмовилися прийти на бенкет, вони, безперечно, щось здобули – поля, воли, але вони втратили дружбу. Вони втратили людину, яка їх щиро любила, яка заради них намагалася організувати оцей бенкет, щоби їм зробити краще, щоби їм принести бодай трохи щастя. Вони залишилися зі своїми статками, які неодмінно проминуть. Але в момент, коли ці статки проминуть, коли їм потрібна буде допомога, коли їм потрібно буде, можливо, не грошей, а потрібно буде людини, в якій, в любові якої вони були би впевнені, вони її не матимуть. Коли ми будуємо своє життя, пам'ятаємо, що ми у ньому розставляємо пріоритети. Ми визначаємо, що для нас є важливе, а що для нас другорядне. І якщо ми розставимо пріоритети правильно, тоді ми зуміємо побудувати це життя щасливим. Коли ми розставимо ці пріоритети хибно, тоді усе життя наше буде не таким, яким ми би його хотіли бачити. Ніхто і ніщо не може нам зашкодити більше, аніж ми самі собі. Помилки, які ми робимо в нашому житті, мають дуже великі наслідки. І коли ми аналізуємо своє життя, коли приходить час, що ми вже не можемо щось змінити, і можемо лише оглянутися назад і подивитися, як воно було у нашому житті. Ми в той момент найбільше шкодуємо не про обставини, не про час, а про наші рішення, про наші помилки.
Господь дає нам можливість і шанс уникнути цих помилок. Господь дає нам можливість і шанс побудувати життя правильно. А це ми можемо зробити тільки тоді, коли ми поставимо на найвищий п'єдестал наших життєвих цінностей самого Бога. Бо коли ми візьмемо як дороговказ у нашому житті святе Євангеліє нашого Господа, ми не схибимо з доброго шляху. Ми не зійдемо з того шляху, який веде нас до Царства Божого. Бо що таке Царство Боже? Царство Боже – це наше щастя. Царство Боже – це не місце, не простір, а стан нашого особистого щастя. А щасливими ми можемо бути тільки тоді, коли ми і ті, хто навколо нас, не порушуємо заповідей Божих. Коли ми і ті, хто навколо нас, вміють любити настільки сильно, як і сам Господь полюбив нас. Господь віддав своє життя за нас. Він пожертвував найдорожчим, найціннішим. Якщо ми зуміємо настільки ж сильно полюбити інших, і якщо ми будемо певні в любові інших, тоді ми будемо щасливими. І ніякі замінники, ніякі ерзаци не зможуть замінити нам нашого щастя, яке досягається виключно в любові. Ані гроші, ані статуси, ані посади, ані кар'єри не здатні замінити того, що робить нас щасливими. Ми інколи намагаємося відкупитися, відкупитися від самих себе. Не обманюємо себе. Від себе не відкупимось. Багато покликаних та мало вибраних. Оберімо справжні життєві пріоритети. І тоді ми будемо обраними до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!